Далі ми спробуємо з'ясувати, яким буде літо у найближчі тридцять днів, яким буде липень. Діана Кривобок, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Діано, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пані Діано, розкажіть, будь ласка, якої погоди чекати у липні, чи щось зміниться, чи чекати якихось незвичних для України погодних умов, чи, власне, літо продовжує бути літом?
Так, звичайно, літо продовжує бути літом. Всі значення температури для нашого регіону будуть в межах норми, також для південного регіону будуть в межах норми. Отже, прогноз на найближчий тиждень по Україні – це будуть короткочасні дощі з грозами та можливим градом, тому що висока температура в денні години. Також окремі пориви вітру та шквал. Поговоримо про температуру. Вночі температура буде в межах двадцяти градусів по всій території країни, а вдень двадцять сім тридцять. На півдні та сході країни тридцять один тридцять чотири градуси. Це для цих регіонів нормальна температура. Переважатиме північно-східний та східний напрям вітру. Важливо зазначити, що ми випускаємо прогноз на п'ять діб та орієнтовний на десять діб. І завдяки нашим колегам з європейських центрів довгострокових прогнозів можемо сказати про прогноз, який буде в липні. А саме середньомісячна температура передбачається в межах двадцяти-двадцяти п'яти градусів, в Карпатах трішки нижче, шістнадцять вісімнадцять. Це означає, що на одну, на один-два градуси вище за норму. Місячна кількість опадів приблизно сорок два дев'яносто п'ять міліметрів, в Карпатах, на Прикарпатті та в Рівненській області місцями сто один — сто сімдесят міліметрів можуть випасти опади.
Пані Діано, я перепрошую, вас переб'ю, а ось ці е, міліметри, які ви вказуєте, це велика кількість опадів е, для липня?
Щодо західних... Ні, це е, завжди за цей, ну, за цей період випадає така о, кількість опадів, вона просто сумується і е, якби загалом е, за місяць е, випадає стільки опадів.
Угу.
Це не критично і не перевищує норму, це в межах норми. Дещо більше буде в центральних областях та в Криму опадів, але це для цього місяця цілком нормально.
Пані Діано, а якщо порівняти, от згадати про червень, який вже минув, якщо порівняти перший місяць літа дві тисячі двадцять третього року із попередніми роками, чи відрізнявся він якось? Був, можливо, прохолодніший, ніж останні декілька років, або навпаки тепліший, більше дощило, чи навпаки було більш сухо? Як змінилася погода в порівнянні з минулими роками?
Місяць червень був доволі е, характерним як і для всіх наших років, які були попередні. Е, да, трішки було більше дощів, але це було в межах норми, тому що, якщо пригадати декілька років назад, так само були дощі, е, потім був посушливий місяць, а зараз він знову трішки з опадами. Тому е, не можна сказати, що він там був дощовим. Е, в межах е, норми, бо на початку місяця було прохолодно, далі в кінці місяця стало тепліше, і воно збалансувалося.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Діано. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Діана Кривобок, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.